Шановні колеги, депутати, запрошені, представники медіа, розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Нагадую, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. А також старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Бесараб Денис Олександрович. Дякую. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. За 12, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконкому? Шановні колеги, у мене є пропозиція. Прошу змінити назву проекту рішення «Службу у справах дітей».
Назву проекту рішення про затвердження рішення міської комісії з формування пропозиції стосовно потреби у спрямуванні субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від 9 грудня 2005 року, оформленого протоколом номер 2, змінена на про затвердження рішення міської комісії з формування пропозицій стосовно потреби у спрямуванні субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від 11 грудня 2025 року, оформлено протоколом номер 3. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозиції. Прошу голосувати. За 12, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання служби у справах дітей. Перший пункт. Про затвердження рішення міської комісії з формування пропозицій стосовно потреби у спрямуванні субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування від 11 грудня 2025 року, оформлено протоколом номер 3. Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 12, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про надання згоди на придбання житла в комунальну власність територіальної громади міста Одеси на виконання міської цільової програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують п'ятьох і більше дітей, та підтримки і розвитку сімейних форм виховання у місті Одесі на 2023-2028 роки. Є питання? Немає.
Есть.
Є? Будь ласка.
Шановний Ігор Миколайович, шановні колеги, скажіть, будь ласка, а що ми там збираємось придбати, у якій кількості, за яку ціну? Є якась, ну, інформація просто?
Пані Проданчук, будь ласка.
Доброго дня, Ігор Миколайович, доброго дня, шановні.
Трохи голосніше, будь ласка.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Є в нас презентація, будь ласка, можна надати інформацію? Сьогодні на засіданні міської комісії було розглянуто підтверджено три житлових приміщення для придбання на умовах субвенції. Одне приміщення – це для дитячого будинку сімейного типу, що було переміщення. Це вулиця Михайла Білінського, 11, колишня Бучми. Назад, будь ласка.
Перший слайд, будь ласка.
Так. Будинок місто Одеса, вулиця Білінського, 11, двоповерховий, загальною площею 281,8 квадратних метрів, житловою 120,8 квадратних метрів, складається з 5 кімнат, кухні, санвузлів, технічних приміщень, наявне газу, електро, водопостачання та водовідведення. Будинок повністю мебльований, прибудинкова територія облаштована. Вартість будинку згідно звіту про незалежну оцінку 4 мільйони 435 тисяч 32 гривні. Вартість земельної ділянки згідно звіту про експертну оцінку 4 мільйони 851 тисяча 340. Загальна вартість об'єкту становить 9 мільйонів 286 тисяч 372. Даний будинок погоджено для придбання дитячого будинку сімейного типу, створений на базі родини Стойчан Людмили Михайлівни та Клечан Геннадія Михайловича. Батьки-вихователі надали згоду на проживання в зазначеному будинку. Дитячий будинок сімейного типу, який створений на базі родини Стойчан Людмили Михайлівни і Клечан Геннадія Михайловича, була створена розпорядженням голови Добропільської міської ради в 2016 році. В зв'язку з бойовими діями даний будинок був вимушений переміститися до Одеської області, міста Білгород-Дністровська. На вихованні в родині знаходиться 10 дітей, з яких 9 мають статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. Згідно граничної вартості, згідно розрахунків граничної вартості, згідно постанови житла для дитячого будинку сімейного типу Стойчан-Клечан, це 10 мільйонів 871 тисяча 840 гривень. Далі є фото самого будинку, можете показати так.
Це перший будинок. Другий будинок за адресою вулиця Костанді, 80/1. Будинок триповерховий, загальною площею 254,5 квадратних метрів, житлової 130. Складається з шести кімнат, кухні, санвузлів та всіх технічних приміщень, наявне газо, електроводопостачання та водовідведення, будинок з ремонтом і повністю мебльований. Вартість будинку згідно з відеооцінки від 30.09 8 мільйонів 212 тисяч 807 гривень. Загальна вартість земельної ділянки згідно звіту експертної грошової оцінки від 17.10 1 мільйон 867 тисяч 193 гривні. Загальна вартість об'єкту становить 10 мільйонів 80 тисяч. Міською комісією було погоджено придбання цього будинку для створення нового дитячого будинку сімейного типу в місті Одесі. Можна фото показати. Наступний об'єкт – це знаходиться квартира по вулиці Добровольців, будинок 5А, квартира 116. Це квартира двоповерхова, загальною площею 222 квадратних метри, житловою 121,8 квадратних метр, складається з п'яти кімнат, кухні, санвузлів та всіх технічних приміщень. Є опалення, наявне газо, електроводопостачання та водовідведення. Квартира з ремонтом. Вартість квартири згідно оцінки від 28.10.25 року складає 8 мільйонів 950 тисяч гривень. Міською комісією було погоджено придбання квартири для створення нового дитячого будинку сімейного типу в місті Одесі.
А для цієї квартири яка гранична вартість?
А це для новостворених. В нас є дві новостворені дитячі будинки. У нас є дві пари кандидатів на придбання цих будинків, і в них гранична вартість, якщо розраховувати на ту родину, яка саме на цю квартиру запропонована. Щас, секундочки.
Це для родини сім'ї, яка буде створена на базі сім'ї Солодовнікової, і в неї сума 9 мільйонів 600 тисяч гривень, десь так, немає зараз цифри.
Так, добре. Все у вас, так? Шановні колеги, будь ласка, у кого є ще запитання? Сан Саныч, немає?
Є запитання. Я в минулому році мене запрошували на засідання цих комісій, коли розглядалися питання подібно таким будинкам, де ми розглядали ці питання, але зараз якось воно в закритому форматі відбулося, ну не знаю, запрошення не отримував. У мене питання, а нам обов'язково розглядати закупівлю на Костанді, можливо, десь є більш дешевші варіанти там в Хаджибейському районі, в Київському районі, ну, але в менш дорогих ділянках. Ну, 200 з лишнім тисяч доларів за будинок, ну, можливо, ми могли купити 2-3 будинки за ці кошти, тому що в минулому році ми розглядали питання закупівлі, там, я пам'ятаю, суми 120, 140, 150 тисяч були будинки. Також для будинків сімейного типу. Ну, а тут ми бачимо навіть квартиру, там більше, ніж, ну, десь приблизно 200 тисяч, це я так, що зміг от побачити в презентації. Чи є така раціональна потреба саме в цих будинках? Можливо, потрібно було ще пошукати і зробити і купити більше будинків? Дякую.
Будь ласка.
Дані будинки були розглянуті серед тих пропозицій, які надійшли до служби в справах дітей. До нас надійшло 8 пропозицій, комісією було розглянуто 8 пропозицій, і ці будинки було, об'ява в нас була ще з того моменту, як нам була надана субвенція. Постійно ми надавали обяви, їх обновлювали, і на сьогоднішній день розглядають саме ті заявки, які до нас надійшли. Інших заявок і документів до нас не надходило.
Скажіть, будь ласка, яка процедура публікування цих об'яв? Тому що от, ну, я не бачив, наприклад, як депутат, ну, не знаю, можливо, ще там багато мешканців також не бачили. Можливо, це потрібно робити публічно на майбутнє, казати, що в нас проводиться такий конкурс, подавайте свої об'єкти. Я впевнений, що багато людей, які продають, ну, я бачу, так, в мене там в моєму виборчому окрузі є частний сектор, я знаю, в принципі, скільки там коштують будинки. Це не такі суми, які ми бачимо сьогодні на екрані. Потрібно це більш рекламувати і більш робити це якось публічно. Дякую.
Дозвольте, Згідно постанови є вимоги до цих будинків. Не всі житлові будинки можуть підійти під дитячі будинки сімейного типу. Там є обмеження по площі, тобто там повинна бути житлова площа, враховуючи 10 дітей, і інші вимоги, які були враховані в цих об'явах. На жаль, дешевше ми шукали, ми дійсно були задіяні всі ріелторські організації. На сьогодні нема таких пропозицій, крім того, не дуже багато бажаючих працювати з бюджетом.
Дякую. Там розглядалось питання стосовно квартири, де було зазначено, що 220 квадратних метрів загальна площа і 120 квадратних метрів житлова площа. Чи підходить воно під ту кількість дітей, яку зазначали? Підходить. Дякую.
Так, згідно з нормам, на одного мешканця 8,5 квадратних метрів площі. Тобто воно співпадає по нормах.
Дякую. Є ще запитання, шановні колеги? Немає. Прошу голосувати другий пункт. За 10, проти немає, утримавшихся немає, не голосувало двоє. Рішення прийнято. Шановні колеги, я хочу також повідомити присутнім, що у нас на цьому тижні є нове призначення, а саме Баранов Денис Олексійович, він присутній сьогодні. Його затверджено головою Хаджибейської районної адміністрації Одеської міської ради з 10 грудня 2025 року. Він народився в нашому місті, в Одесі, за фахом юрист, випускник Одеського національного університету імені Мечникова, магістр з публічного управління та адміністрування. Має досвід роботи в органах місцевого самоврядування з 2013 року. Ну, він до Хаджибейської районної адміністрації перейшов з Київської районної адміністрації. Це таке горизонтальне пересування. Бажаємо вам успіхів в роботі. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Немає. Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Дякую усім за участь. Засідання оголошується закритим.